Доброго дня! Сьогодні тридцяте липня, місто Тернопіль. Хочу показати стан своїх фундучків на цей час. Я вирощую по інтенсивній технології на шпалері. Інтервал між рослинами один метр, формовка V-образка на два веретена. Але перші три роки, це посаджений в мене весною двадцять першого року. І перші три роки поки ще, щоб добитися максимального врожаю, трошки лишив у цьому році, дав йому загрузку, щоб не так ішов до гори, бо вже десь висота до чотирьох метрів, три п'ятдесят чотири метри. От в такому діапазоні висоти я його буду стримувати. Е, маю тут дев'ять саджанців, дев'ять рослин, дев'ять сортів. Е, кожен сорт по-своєму пока-, е, пос-, має свої плюси-мінуси. Ну, але садилось так, щоб було гарне перехресне запилення. І це мені вдалося. Практично щороку є врожай, незважаючи на те, що ця аномальна була зима і весна, але фундук у січні встиг відцвісти, запилитися, і вже ті квітневі морози йому не пошкодили. Горіх налився вже практично до сортових своїх характеристик. Це у нас каталонський. Гарне завантаження практично по всій висоті вже пішло. Плюс до того, що тут холодок. Тут хата за три метри хата. Бачить сонце тільки з самого ранку і після третьої години. Трапезунський. Куплявся він як запилювач, але він дуже гарний має горіх. Отак ось на латеральках практично все заложено горіхом. Вище. І от уже, здавалось, при формовці веретена вже оцю гілку треба було обрізати, але вона в цьому році саме гарно нагрузилася. То вона вже буде обрізатися ж на слідуючий рік отак на сучок, щоб він із сучка заміщення пішли нові пагони і мали врожай. От куди не кинь, скрізь горіхи. <clears throat> Я вибачаюсь, це не барселонський, ой, це не каталонський, а барселонський.
Вже бірка десь з тої сторони. Далі. Тоже українська селекція Караманівський. От дивіться, що він витворяє. Які великі кластери, кластери десь по десять горіхів. Ну, з другої сторони, такі кластери і не потрібно великі, бо тоді трошки мільчий горіх, як кластерів багато. Саме оптимальний кластер — це п'ять-шість горіхів. А вже як десять горіхів, а тут отаке, по десять горіхів. Тут є такі ще й більші, певно, більші. О, дивіться, що із завантаженням, не знаю, чи відео покаже вам. Зараз вітер зірвався. <coughs> Так, то був трапезунський, це у нас Косфорд. Косфорд теж гарно заклався, і він також куплявся як запилювач. Але в нього гарний такий продовгуватий горіх. Тут уже цього менші кластери. три, чотири, два горіхи. Але теж є від самого низу, від самого низу і вже на висоту два п'ятдесят горіхи заклалися. Ну і звичайно шедевр. Шедевр — це я ним щороку не пересхай-, не перестаю любуватися і дякую тому чоловіку, який порадив мені цей сорт до моєї колекції. Щороку таке завантаження, такі грони. Вже трошки його попідв'язував, бо от шпалера чим добре, що можна отакі вже звисаючі гілки підв'язати. О, дивіться, який кластер. Це шедевр. Тут вже вони практично зробилась плодова стіна, і вони перемішались між собою, але то шедевр. <clears throat> Далі пішов Морозівський. Морозівський. Тут він перемішався вже з пиріжком. От оце Морозівський. Тоже кластери по три, по чотири горіхи, але тут горіх дуже великий. Це пиріжок.
Пиріжок, пиріжок, а це вебацінний. Вебацінний в тому році, хто слідкує за моїм каналом, був залитий горіхом. І в цьому році така сама картина. Ось такі кластери по шість, по вісім горіхів. Я не дуже люблю, як великі кластери, ну але горіхові не прикажеш. Ну і завершує цю плодову стіну сирена. Червоноплідний, червонолистий. Ну і кластерки такі червоні. Вже листя все позеленіло, бо то кінець липня. О, вже закладає практично всі сорти. Вже закладають сережку. Пильники на слідуючий рік. О, те саме і тут. Деякі є більші, деякі менші. Але вже йде процес. Вологи вистачає, бо проходять регулярно гарні дощі. Помірна температура двадцять-двадцять п'ять градусів. Чому б йому і не рости? О, дивіться, отаке завантаження, все в горішку. Сирена хоч не дуже великі плодики, але кластерки он як на підбор, по чотири, по шість горішків і по всьому периметру. Нема різниці, чи це зі сторони півночі, чи з... О, тут дивіться, яке сережечки. Сирена теж дуже добре пилить. Він рахується як самозапильний сорт, але він доповнює мою колекцію. Ну, проти сонця не буду йти, бо буде погана якість відео. Але повірте, що, що з східної сторони, що із з любої сторони. О, таке гарне завантаження. О, О, до шедевра доходимо. Те саме все. Все в горісі, з самого низу до самого верху. От, дивіться, які лапті. Вони вже гілочки полягали горизонтально. О. Так що е, фундук — це є вдячна культура. Якщо гарно його підібрати сорти, щоб було перехресне запилення, підживити, обрізати, він віддячить вам гарним врожаєм.
Так що хто ще вагався, садить, не садити фундук, мені здається, що це сама легка культура, з якою можна працювати. З весни обробив для профілактики мідь вмісним від монілії, бо теж деякі сорти, не всі сорти, а деякі сорти трошки до монілії схильні. Це вже я так свого досвіду побачив, що європейські сорти, українські чи ще радянські сорти більш-менш толерантні до монілії, а європейські трошки ушкоджуються. Ну, але як зробити е, зо дві обробки мідь вмісними, тоді другу обробку зробити комбіновану проти е, моніліозу, і коли вже буде формуватися кластер <clears throat> від довгоносика, щоб не точив ваш горіх. І більше практично обробок не потрібно. Хто там бавиться ще позакореневі підживлення, я того не роблю. У мене замульчовано, гарний агрофон, тому вистачає горіхові кормління, щоб горіх завжди був наповнений. Бо коли е, отаке завантаження не буде е, чим йому кормитися, тобто не буде вологи, не буде поживи, то буде половина горіха пустого або, або погано виповнений буде горіх. А так, коли є гарний агрофон для того, щоб він мав з чого взяти поживу, то буде у вас гарний наповнений горіх. Дякую за увагу. Хто додивився відео до кінця, щось вийшло довге відео. Слава Збройним силам України! Героям слава!